Всім привіт! Мене звати Софія і я таргетолог з досвідом 3 роки роботи з товаркою, експертами і послугами. І в цьому відео я хочу розібрати упаковку інстаграму для бренду одягу. Як завжди, без води, чітко, тільки потрібна інформація. Тож, поїхали. У нас є наглядний приклад нашого інстаграм-профілю, і ми зараз проаналізуємо шапку профілю, хайлайтс і контент. Почнемо з шапки. В нас є жирна стрічка, і тут прописано Ukrainian Brand. Жирна стрічка, вона слугує нам як безкоштовний органічний пошук. Тому тут краще за все прописати, який одяг ви продаєте. Жіночий одяг, сукні, пальто, піджаки і так далі. Скільки влізе. Далі йдемо в опис. А ось в описі я б вже глибше подумала, у чому ваші сильні сторони. Яка взагалі особливість вашого бренду? От, наприклад, перша фраза. Бутік, елегантні люксові сукні. І ця назва в нас дублюється з нікнеймом. Тобто в нікнеймі ми вже дали назву бренду. Тому я б радила щось з цього прибрати, а і взагалі, якщо ви плануєте продавати в Україні, я б базово дуже б радила вам вести сторіночку українською мовою. Наступне. В нас є фраза «Королева власного я, розкішна та задоволена собою». Якщо це, в принципі, описує ваш магазин і специфіку, це класно, але я б радила вам додати сюди якийсь коротший офер, який направлений саме на бажання вашої цільової аудиторії або якісь соцдокази. Що саме у вашій ніші може бути? Це, наприклад, бажання. Відчуй себе королевою, сукні, які додають впевненість, розкіш у кожній деталі. Нашим брендом засяєш, як на червоній доріжці. В шапку профілю можна додавати соцдокази. Наприклад, наші сукні носять зірки. І в додачу до цього ви закріплюєте допис з блогерами, якщо ви плануєте брати надалі інтеграції, колаборації. Також можете написати преміальні сукні, які обирають зірки. Це прям сильно додає вам статусу. Ідемо далі. Далі в нас є фраза «преміальна якість». Ну, чесно кажучи, скажу, що це більш фраза кліше. І якщо ви вже пишете, що це преміальна якість, розпишіть, у чому ця преміальна якість, а можливо, це взагалі ручна робота.
І, можливо, також я б першу та третю стрічку об'єднала б в одне речення. До прикладу, елегантні сукні преміальної якості, або ж, якщо у вас лімітовані колекції, ручна робота, можна написати це. Ну і, звичайно, 10% знижка на перше замовлення – це може бути, тут все добре. Якщо у вас залишиться місце в описі, можна дати заклик до дії. До прикладу, підберемо найкращу сукню у Дірект, або для замовлення пишіть у Дірект. Можна ще пофантазувати і щось більш креативніше, цікавіше придумати. Ну і йдемо в Хайлайтс. Я переглянула Хайлайтс на вашій сторіночці, в принципі, візуально їх достатньо, сторінка не виглядає пустою, але їх потрібно заповнити, тому що там по одній-дві сторіс, там, може, десь і більше є. І, власне, що б я змінила або додала. Про нас. У вас, так як у вас є тільки пост збережений, я б ще зробила окремий сторітелінг і розказала б вашу ідею створення, чим ви надихались, коли створювали бренд одягу. Я б висвітлила ваші цінності, мету. Обов'язково раджу показувати ваше обличчя, тому що так ви будете нативно прогрівати до себе. І, в принципі, я всім раджу показувати своє обличчя. Ну і, звичайно, у вас є декілька хайлайтс: повернення, обмін, як замовити та умови. Я вважаю, що це все можна об'єднати в один хайлайтс, до прикладу, назвати його умови, для того, щоб людина могла швидко подивитись і зробити замовлення. Відгуки. Поки що у вас їх нема, але надалі ви самі розумієте, що це must have, тому що я так розумію, що ви тільки на етапі створення продукту і відкриття магазину. Надалі обов'язково додавайте, якщо вас будуть відмічати, також можна зробити і окремі відмітки Хайлайтс просто назвати. Можна додати також Хайлайтс закулісся, процес, виробництво, і в цьому Хайлайтс показувати всі операційні моменти за кадром, як відшивається, до прикладу, кожна деталь, якість фурнітури. А це важливо, тому що ви вказали, що у вас преміальна якість. Вам потрібно в контенті показати цю преміальну якість, чи вона там заключається в ручному відшиві, в якості фурнітури, в якості тканини, уважності майстрів, викройки, можливо, у вас взагалі є індивідуальний пошив. Тобто тут потрібно більше розкривати це в контенті, бо це продає. Ну і плавно ми переходимо до контенту. Почнемо з закріплених дописів. У закріплені дописи must have я б додавала якесь відео знайомство з вами або з вашим брендом. Зараз вже є фото, і це, в принципі, добре, але Відео зараз працюють краще, це не секрет. Тому, якщо у вас є можливість, зробіть якесь атмосферне відео, розкажіть про ідею створення бренду, познайомте аудиторію з собою. Що ще можна в закріплені дописи? Можете закріпити допис з вашими новими колекціями, або ж з товаром, який от топовий, його найбільше купують, або він зараз у вас у рекламі. Що ще можна додати в контент? Обов'язково, на що я звернула увагу, це тексти під дописами. Must have. І це не просто одне речення. В тексті ви маєте розкривати цінність вашого продукту, презентувати його так, щоб його прям через екран захотілося купити. В загальному, якщо ми подивимось на всю сторіночку, то ось цей допис не продає, це також не продає, це не продає, ось це не продає, і це так само. Це все не продає. Додавайте більш живого контенту. Якщо ви тільки відкриваєтесь, можете подумати над колабораціями з UGC-креаторами, хоча я вже бачила, що вони у вас були, з блогерами. Якщо у вас є можливість самостійно для вашого бренду знімати, це взагалі буде чудово. А що взагалі знімати у контент, щоб він продавав? Ви можете знімати цікаві огляди суконь або інших речей, де будете показувати кожну деталь, тому що ви в шапці профілю вказали, що у вас преміальна якість. І саме контентом ви маєте показати, підтвердити цю преміальну якість. Також ви можете зробити капсули з вашими сукнями або іншими речами, показати, як можна їх носити в повсякденному житті, комбінувати різні образи. Дуже класно знімати для контенту вашу цільову аудиторію. Ви можете зняти, куди можна одягнути ваші сукні, на які події. Це, можливо, ресторан, фотосесія, побачення, свято. Вам потрібно передати атмосферу через відео. Також ви можете показувати емоції дівчат, впевненість, іскра в очах, незалежність. Ваша головна задача як бренду одягу, щоб через екран дівчата відчули, що вони також хочуть цю сукню. Сподіваюсь, вам був корисний цей розбір. Якщо ви також плануєте просуватись або вже запускаєтесь, але немає бажаних результатів, тоді пишіть мені в Дірект, я проаналізую вашу ситуацію і подивимось, чим можу допомогти. Посилання на інстаграм залишу під описом.